Починаємо традиційно з оперативної інформації станом на зараз, про що конкретно відомо. В ніч на восьме грудня двадцять четвертого року, тобто сьогодні, противник атакував сімдесятьма чотирма ударними безпілотними літальними апаратами типу «Шахед» і безпілотниками інших типів. Які були райони пуску? Вони випускали безпілотники з Брянська, Курська, Орла, Міллерова, Приморська, Ахтарська, це Російська Федерація. Станом на восьму тридцять, тобто півтори години тому, підрозділами зенітних ракетних військ, РЕБ, мобільних вогневих груп оборони України збито двадцять вісім безпілотників, сорок три безпілотники локаційно втрачено. Через падіння збитого шахеда в Кам'янському на Дніпропетровщині пошкоджено будинки і майно громадян. Потерпілим надається допомога, принаймні так повідомляється у свіжому зведенні. Але, друзі, не Україною єдиною і не українськими мирними містами єдиними. Давайте звернемо увагу на те, що сьогодні по Росії також прилітало. Повідомило про те, що п'ять регіонів Росії було атаковано вночі українськими безпілотниками. Про це принаймні пише Міністерство оборони країни-агресора. Російські системи П П О за ніч збили сорок шість дронів, сімнадцять безпілотників над Білгородською областю, дванадцять над Курською, шість над Воронезькою, сім над Ростовською і чотири над е, ще однією областю, називається вона Астраханська. Так от, шановні, ем, зараз більш детальніше про те, що ми, куди ми цілили, як ми цілили і, звичайно, куди ми поцілили. Значить, давайте ось що почнемо. В Курській області оголосили про загрозу атак і застосування безпілотників ще опівночі. Вже о третій годині ночі було заявлено і про ракетну небезпеку. Пізніше у курських пабліках стали писати про роботу сил і засобів протиповітряної оборони. Згодом було заявлено про відбій загрози ракетних ударів. За даними російських медіа, в Курську, після того, як залунала сирена щодо повітряної тривоги, було чути кілька вибухів. Телеграм-канали одразу почали повідомляти, що вибухи пролунали в районі міста Курчатов, і нібито вони були досить потужними. Окрім цього, в мережі були оприлюднені кадри, як стверджується, із Курська під час цієї нічної бавовни. Перед цим вночі російське видання «Астра» писало, що жителі Таганрога також розповідали про вибух. Давайте я буду просто це все демонструвати і далі коментувати.
Так вот, ребятушки, стою уже здесь час, никого не пускают. Мне гаишник сказал, что угроза беспилотника. Пацан подошел, ему, говорит, росгвардейцы сказали, что там сбили, где-то валяется на дороге. Ну вот, у меня доктор там идет пешком. Кстати, шла по дороге, ее тоже остановили, сказали, там по улицам или иди, или вообще не.
Ну, ось так от відеофрагмент того, як людина вранці, вочевидь, або пізно вже вночі, знімає, фіксує фактично і розповідає усім нам, як збивають дрони. А далі пишуть про що? Пишуть про те, що Андрій Коваленко, керівник Це Пе Де при Ер Ен Бе О України, розповідає, що Курськ, Курщина і Таганрог під атакою. Є ще один фрагмент, відеофрагмент, як це все було, як там вибухало. Подивіться, будь ласка.
Ну, ось, друзі, такими були фактично е- нічні пригоди українських безпілотників в Російській Федерації. Конечно же, потерь никаких нет. Принаймні так стверджує Міністерство оборони. Я думаю, що про наслідки цієї атаки ми, шановні, дізнаємось з вами дещо пізніше. Вони обов'язково будуть. Переходимо з оперативного блоку до е, надактуального, пріоритизуємо його і будемо говорити про Сирію. Сьогодні вранці, коли всі ми прокинулись, ми зрозуміли, що все, режим Башара Асада в Арабській Республіці Сирія впав, його повалено. Зробили це бойовики, повстанці, якщо по-різному називають. Давайте нагадаємо одразу хронологію. Ні, одразу скажемо, що зараз відбувається. Зараз відбувається наступне. Башара Асада, президента Сирії, немає, його шукають, ніхто не знає, де він. Пишуть про те, що він на літаку вилетів або до Москви, або до Об'єднаних Арабських Еміратів, або до Катару навіть, або до іншої країни, де саме невідомо. Інші ЗМІ пишуть про те, що його літак було збито над містом Хомс. Про нього я окремо ще вам скажу. Але ця інформація не є верифікованою і не є перевіреною. Ми не можемо стверджувати, що літак Башара Асада збито. Інші ЗМІ пишуть про те, що Башар Асад відвіз свою дружину і дітей в безпечну країну, а сам нібито залишився в своєму палаці. Але ця інформація також не відповідає дійсності. Відбулося наступним чином. Спочатку повстанці взяли Алеппо, потім Південну Пальміру, потім вони просунулися до міста Хама. Далі відкрито шлях на місто Хомс. Це ключовий вузол, тому що фактично взяття під контроль цього міста відкриває шлях на Дамаск, столицю Сирії. Так, власне, і відбулося. Без боїв фактично сирійська армія відступила від міста Хомс і відкрила таким чином шлях до столиці, до Дамаску. Повстанці пішли на Дамаск. Спочатку зайшли диверсійно-розвідувальними групами в невеликій кількості, зайняли ключові урядові е, об'єкти, після чого повністю взяли під контроль місто. Що важливо, сирійська армія, принаймні її військове керівництво, заявляє про те, що вони продовжують боротьбу в цих трьох містах – в Дамаску, в Хамі і в Хомсі. Хоча відео стверджують зворотні фактично. Давайте я зараз буду демонструвати, як просувалися бойовики до е, столиці, до Дамаску, і продовжувати розповідати вам, друзі, е, що зараз там відбувається. Значить, важливим є наступні декілька речей.
А, хочеться сказати про те, що а, влада фактично вже змінена. А, люди в цивільній, в цивільному одязі, не у військовому, а, фактично зайшовши на там в телевізійний центр, взявши під контроль телебачення, зробили заяву, в рамках якої заявили про те, що режиму Башара Асада кінець. Далі ми контролюємо ситуацію в сирійській столиці. Ну і ми будемо співпрацювати з ми не будемо співпрацювати з поточною владою. Прем'єр-міністр е, Сирії заявив про те, що він готовий до мирної передачі влади ось цим е, повстанцям після падіння режиму президента Башара Асада. Значить, він висловився про тимчасовий, так званий тимчасовий уряд. Ось просуваються бойовики. Я, я не знаю, як їм вдалося, подивіться, два автомати, три мопеди. І як їм вдалося все це зробити, я уявлення не маю, чесне слово. А, можливо, ми щось просто не знаємо. Так от, до, до чого це все веду? До того, що прем'єр-міністр сказав, що режим передачі влади, трансферу влади буде а, максимально мирний, він готовий віддати владу, де Башар Асад, не знає ніхто. А, що важливо знати, окрім всього цього? Нам важливо знати наступне. Сирійський прем'єр закликав громадян Сирії не псувати державну власність, попри поширену інформацію в ЗМІ про начебто втечу з Дамаска президента Асада на борту літака, як пишуть просто зараз ЗМІ. А, прем'єр не уточнив в своїй заяві, чи дійсно президент полишив країну. Хоча е, ми з вами цього також поки що не дізнаємося. Е, значить, раніше цієї ночі повідомлялося, що сирійські повстанці восьмого грудня увійшли в столицю країни Дамаск. А вони взяли під контроль Хомс напередодні, як я вже сказав. Високопоставлені сирійські армійські офіцери розповіли західним ЗМІ, що президент Асад покинув Дамаск і для цього скористувався літаком. Про це я також вам говорив. Ну і важливо знати ще декілька цікавих речей. Перше, Ізраїль фактично поцілив у хімічні виробництва в Сирії. Для чого? Для того, аби нова влада не, не мала можливості в будь-якому разі створити хімічну зброю або щось, що можна назвати хімічною зброєю. Далі цікаво про те, що ізраїльтяни фактично зайшли там на околиці Сирії і почали сухопутну операцію. Вони вийшли сьогодні з заявою, що не хочуть втручатися у поточний стан справ, але такими заходами вони хочуть убезпечити себе. Взагалі нікому не відомо, що буде після зміни влади у Сирії. Давайте скажемо чесно. Є люди, які ем, сповнені оптимізму. Так, звичайно, Каденція Асаду, клан Асаду припинив своє існування фактично сьогодні. Вони правили Сирією п'ятдесят років. Сирію спіткала громадянська війна, незаконне захоплення влади батьком Башара Асада. І він, до речі, захопив владу так само, як зараз ці бойовики зробили. І незаконно її утримував. Вони мучили людей, вони вбивали людей, вони почали війну проти свого народу. Але організація, яка зараз прийшла до влади, друзі, скажімо чесно, вона є забороненою і, ну, терористичною не тільки в самій Росії, але й в інших країн, які підтримують зараз цю організацію. Між тим, ми знаємо, що а, змінилася влада, і тепер важливо зрозуміти, яким буде устрій самої Сирії, тобто як Сирія буде діяти. Туреччина зараз фактично лікує, тому що в соцмережах несеться, що і, і такий меседж: Реджеп Таїп Ердоган виграв, Башар Асад програв. Чому пишуть про Ердогана? Ну, напевно, тому що, давайте скажемо відверто, він має безпосереднє, безпосереднє відношення до того, що відбувається. Він підтримує людей, які продовжили, продовжили рух до Дамаску і зараз фактично там взяли владу під свій контроль. А вчора доволі цікава інфа з'являлася про те, що Башар Асад нібито у відчаї звертався до Сполучених Штатів Америки для того, аби домовитись. Нехай би Сполучені Штати, за словами ну, журналістів, домовились з бойовиками, які йдуть на Дамаск, тоді вони тільки просувалися до Дамаску. Вот. А я готовий зберегти за ними їхню територію, яку вони контролюють, і свою владу, свою територію, яку контролюю я. Тобто фактично лише там столицю Дамаск і те, що знаходиться позаду. Як Росія реагує на всю цю історію? Погнали Рашка Сирії, молодець Ердоган, дописує пані Тетяна Бардай. Ви абсолютно праві тут, тому що вч- вч- позавчора деякі західні видання почали писати наступне. Нібито росіяни передали Башару Асаду, що для них є інший пріоритет. Сирія для них зараз не пріоритет. Саме тому вони допомогти сирійцям не можуть. І ну, вони не помилялись. Як ми бачимо, росіяни взагалі жодним чином не допомогли. Вони там кинули багато техніки. В переважній кількості цю техніку забрали якраз повстанці, і російська, і сирійська техніка. Що, як Іран відреагував на цю всю історію? Іран дуже просто. Спочатку вони евакуювали своїх людей, потім вони спростували, що вони евакуюють, евакуйовують і дипломатів, і військових. Хоча, як ми бачимо, інформація відповідає дійсності. Вони евакуювали своїх людей, а це що означає, що вони просто втікли з Сирії. Башар Асад, пам'ятаєте, друзі, я вам розповідав декілька днів тому, зробив заяву про те, що ми здатні повалити терористів, так він називає повстанців, з допомогою наших друзів. А хто друзі у Башара Асада? Це Іран, це Російська Федерація, це проксі Ірану, такі як Хезболла, наприклад. І не сталося так, як гадалося. Ми бачимо, що сил і ресурсів для того, аби утримати Асадову владу, не вистачило. У Росії їх нема, тому що всі ресурси тут, в Україні, для неї пріоритет саме Україна. Ну, друзі, якщо ми заходимо в Курську область і Путін не перекидає війська з Донбасу або там з Харківщини, до прикладу, на Курськ, щоб свою територію відвоювати, як ви думаєте, він буде допомагати Башару Асаду? Я в цьому сумніваюсь. А чи може Іран допомогти? Ну, для того, аби розвернути сили, напевно, потрібно від тижня до двох. Це не такий легкий процес. Хезболла активізувалася, це проксі Ірану, але Хезболла розбита була ізраїльською армією. Вона втратила велику кількість своїх потужностей, людських, людського потенціалу, військового потенціалу. Сирія, вибачте, Ізраїль просто розбив Хезболлу, вона нічим не змогла допомогти. Саме тому втеча Башара Асада не виглядає насправді такою вже і сенсацією. Так? Тобто, я не знаю, що може бути сенсаційного у цій новині. Тепер цікаво, де він буде зринати. Можливо, до Януковича поїде в Ростов-на-Дону. Ніхто цього не знає, але зараз з цього приводу також вже е, жартують. Що ще хочу сказати про Сирію? Що я упустив, друзі? Е, зараз подумаю, що я міг упустити. І е, підемо далі тоді до наступної теми. Як далі події будуть розвиватися? Ну, це насправді найцікавіше, тому що фактично диктатура дозволяла Асаду утримувати владу і тримати під контролем людей. Можливо, зараз люди, які прийшли до влади, вони будуть між собою сваритися, у них почнуться чвари, почнуться суперечності, і ми не знаємо, якою, як буде виглядати насправді ситуація у Сирії. Тому що ми маємо розуміти, що влаштовано все там не так просто. І м- прикладів того, як жила Сирія після зміни влади, їх в історії дуже багато. Повірте, стабільного там мало. Тому будемо стежити за тим, якою буде реакція Сполучених Штатів, якою буде реакція Ердогана, якою буде реакція Російської Федерації. Але те, що, те, що зараз відбулося в Сирії, це є ударом по репутації Путіна, який з п'ятнадцятого року допомагає Башару Асаду, який постачав йому ресурс, який фактично, ну, свою репутацію, якщо так можна сказати, віддав на цю всю історію. Тут я абсолютно з цим погоджуюсь. Вмокнув, мокнули Путіна після цієї ночі. Це правда. А, але і вибору то і фактично іншого у нього не було. Перекидати ресурси на сирійський напрямок він би не став. Це і так зрозуміло. Що буде далі? Як Ердоган відреагує? Чи піде він, до прикладу, на курдів сирійських? Як Курдистан відреагує в цілому, так, робоча партія? Як е, Ізраїль буде далі реагувати на цьому напрямку? Ну, це ж також цікаво, правда? Не знаю, побачимо, друзі, чим це все завершиться.
Я ставлю на те, що стабільності там не буде тривалий час. Що думаєте ви з цього приводу? Напишіть просто зараз, мені цікаво почути вашу точку зору. Друзі, на Сирії ми дуже довго затримались, я вже предлагаю рухати, пропоную, вибачте, рухатись далі, тому що є ще купа, насправді, новин, які з вами хочеться обговорити. Онлайн наш росте, за що я вам дуже дякую. Попереду, повірте, сенсаційні буквально заяви Дональда Трампа а, після е, зустрічі з Володимиром е, Зеленським. Про що хочеться сказати? Рухаємось далі. Трамп зустрівся з Зеленським і Макроном. Вчора відкривали собор Паризької Богоматері після трагічної події. І от Макрон е, створив зустріч на трьох, так би мовити. Вони три президенти зустрілись. Ну, президент України, президент Франції і е, кандидат в президенти, що переміг. Президентом Трамп стане після двадцятого числа. Так от вони зустрілись. І що відбулось після цього? Після зустрічі, яка тривала тридцять п'ять хвилин, принаймні так повідомляють журналісти, були зроблені заяви для початку Еммануеля Макрона, який сказав про те, що це непоганий формат, ми можемо продовжувати такі зустрічі задля миру. Все задля миру, написав він у е, соціальній мережі. Ну, а потім послідували інші заяви. Заяви від е, Зеленського, і він каже, що всі ми хочемо завершити цю війну як можна швидше і справедливіше. Президент Трамп налаштований рішуче, каже Зеленський, коментуючи цю зустріч, називаючи її хорошою і продуктивною. Далі Зеленський каже про те, що цінність цієї зустрічі у тому, що партнери почули чітку позицію України не від третіх осіб, без України які-небудь перемовини просто неможливі. Але сьогодні, буквально перед нашим ефіром, Дональд Трамп робить абсолютно, абсолютно сенсаційні заяви. Він пише в своїй мережі Twitter таке. Буду порційно частинами цитувати. Україна втратила чотириста тисяч солдат в цій безглуздій війні і набагато більше цивільних. Він закликав до негайного припинення вогню і початку переговорів. Давайте скажемо, що офіційно президент Зеленський не так давно заявив про те, що Україна втратила менш ніж вісімдесят тисяч людей. Ця заява прозвучала, здається, в інтерв'ю японським журналістам. Він звертав увагу на те, що пише іноземна преса про велику кількість втрачених українських солдат. Президент це спростував. Тому звідки Трамп взяв цифру в чотириста тисяч, чесно, я уявлення не маю. Що далі говорить Трамп? Україна бажає укласти угоду з Росією, щоб зупинити конфлікт. Ще раз, Трамп написав буквально годину тому, що Україна бажає укласти угоду з Російською Федерацією для того, аби припинити цю війну. Трамп закликав також до негайного припинення вогню в Україні і до переговорів. Тепер я хочу процитувати повністю цей твіт, друзі. Значить, Звучить він наступним чином. Асада більше немає, він втік зі своєї країни. Його захисник Росія, Росія, Росія на чолі з Володимиром Путіним більше не зацікавлена в його захисті. Росія взагалі е, ні за чим було там знаходитись. Вони втратили будь-який інтерес до Сирії через Україну, де близько шістсот тисяч російських солдат отримали поранення або були вбиті у війні, яка ніколи не повинна бути, ніколи не повинна була початися і може продовжуватися вічно. Зверніть увагу, про те, скільки людей загинуло в Україні з української сторони, Трамп каже чотириста тисяч, про те, скільки з російської – шістсот тисяч. Я не знаю, звідки в нього ця інформація. Є підстави думати, що розвідка, тому що він зараз знайомиться як кандидат, ну, як людина, яка буде президентом через декілька місяців, знайомиться з даними розвідки, і, можливо, розвідка повідомляє йому про те, що от є такі втрати. Якщо підсумувати їх разом, це за мільйон в цій війні. І ще раз, ми не знаємо, ця цифра не є верифікованою, про це каже просто Дональд Трамп. Довіряти чи ні, вірте самі, я довіряю президенту, який каже про іншу кількість людей. Далі Трамп каже, що президенту України Зеленському хотілося б зробити, заключити угоду з Росією, щоб припинити це безумство. За словами Трампа, як я вже сказав, українські сили втратили чотириста тисяч. Необхідно негайно припинити вогонь, почати переговори. Занадто багато життів так безглуздо втрачені, занадто багато сімей ем, зруйновано. І якщо так піде далі, це може прорости в дещо більше і набагато гірше. Я добре знаю Володимира, зараз його час діяти. Китай може допомогти, ми, світ чекає. Звертаючись до Путіна, пише Дональд Трамп. Ще раз, для тих, хто щойно долучився, Дональд Трамп півгодини тому заявив про те, що а, Україна готова до угоди з Російською Федерацією. Тепер, друзі, нам потрібно почекати, що скаже українська сторона. Тому що все, що ми знаємо, це так, ми готові до угоди, але є свої вимоги. Ці вимоги стосуються виведення російських сил і засобів, репарацій і так далі, тому подібне. Я не знаю, як насправді будуть події розвиватися далі, але е, це серйозна заява, це важлива заява. Головне, аби ця заява не була витвором уяви безпосередньо самого Дональда Трампа. Нехай би вона відповідала дійсності, якщо вже так є насправді. Тому я кажу, нам зараз потрібно дочекатися, що скаже Україна, офіційна українська сторона, як вона відреагує на це. Тому що все, чим вчора обмежився президент України Зеленський, я вам казав, натяку на таку заяву не було, про що каже сьогодні Трамп. І Еммануель Макрон, він також сказав про те, що ну, такі зустрічі сприяють миру. Як це буде сприяти миру, я не знаю. Чекаємо на реакцію.